Сьогодні ввечері в мене ось така справа. Повикладала, буду сушити курячі чіпси, джерки. Так, скільки тут виходить? дев'ять сіток. Всі заповнила. На силу розмістила все куряче філе. Ніч в мене воно знову маринувалося, це буде гостинці хлопцям в карман, щоб, знаєте, на перекус. Насушу і відправимо посилку. Тож, тільки що порозкладала і зараз загружаю в сушку. Звісно, воно висохне, буде тут жменя, але ж все ж таки хоч щось буде. Так що ось такі сітки мої повні, а там уже які будуть. Потім покажу вже, як висохне, яка кількість вийшла. По зіп-пакетиках спакую і буде. Хто тут у нас такий красивий? Хто? Нам хочеться вже побігати, да політати, крильця розправити, да? Мої хорошенькі. Да все, не трогаю вас, не трогаю, їжте. Ось, достала вже із сушки куряче філе. Дивіться, вже посохло гарненько. Зараз все в миску складу, а потім буду по зіп-пакетиках пакувати. Ніби все гарно висохло. Тож будемо пакувати отакі смаколики. Да, все гарненько просохло, бо за ніч не висохло, то досушувала ще вдень. Так що ось така кількість. І он ще одна лежить, дев'ять цих піддончиків готові в мене. Не знаю, скільки тут кілограм груднинки, десь до чотирьох, мабуть. А скільки вийшло, навіть і не знаю, воно висохло. Я попробувала, бачите? Сухе гарно. Добре. Так що займаюся далі. Пакувала я по пакетикам. Ось така кількість вийшла. Там ще, правда, не це я не все спакувала. Не досохло там декілька, то десь там, <clears throat> ну, один отакий буде противень ще я поставила. Не противень, а така решітка ще перебрала, де таке взагалі не досохло, не знаю, чому товстіше, мабуть, порізане. Поставила, хай досихає, а потім добавлю. Тут, де ось вони дуже такі повні.
Я думаю, ще кульочок і получиться. Так що ось така в нас сім пакетиків, один, правда, трошки меншенький, ну нічого. Хоч і не багато, але ж все ж таки краще щось, чим нічого. Що вийшло, те все і поїде. На перекуси буде дуже, знаєте, таке, як знахідка. В карман узяв кульок, дістав, закрив на зіп-пакетик і не випаде, і нічого йому не буде. І знаєте, на... щоб заморити черв'ячка, щось буде. Так що ось така моя робота проведена. Ще досушиться те я і допакую, покажу. А ми не буду вже показувати, там небагато, така решітка, але я розділила на дві, щоб швидше посохли. Включила там на дві годинки, зараз побачимо, дай допакую. Покажу, у мене розцвіла красотулька, дивіться, молодесенька. О, це вже прям гарно відкрилося. І там он пуп'яночків скільки. Бо перший скинула пуп'янок, не знаю чому. А ця щось не дуже, щось, бачите, засихає і толком не відкривається на повну квітку. Там, бачите, така повна-повна. А тут щось, не знаю, що їй тут не вистачає, листочки щось такі піджовкли, не знаю чому. Що їй не нравиться. Ну, ось, дивіться, молоді, вже, мабуть, поприймалися. От питається, для чого тобі стільки? Ну, хай буде. Традисканція моя посаджена. О, фіалочка, дивіться, зацвіла. А щось ахіменесів не видно, не знаю, чи вони взагалі не посходять, чи ще рано. Буде шкода, якщо вони не зійдуть. Я їх так хочу, щоб вони в мене розвелися, щоб росли, цвіли. Ну, побачимо. Будемо надіятися, що для них ще рано. Можливо, ще пізніше вони прокинуться. А ця, звісно, красуня. Красуня, красуня, така вже ж гарно відкрилася розочкою. А тут не знаю, що їй не вистачає. Будемо надіятися, що вона пізніше буде краще цвісти. Бачите, ну, тут того щось присихають оці листочки. І все. І отак вона оце й буде висіти, поки я не відірву. Або сама відпаде. Якщо у нас на вулиці холодно, морозець. Не знаю, я ще й не виходила сьогодні зранку. Так що, поки із цими джерками займаюся, попакувала по пакетиках. Поставила, щоб ті досохли. Зараз буду трохи прибирати в хаті, позамітаю, поприбираю. І щось треба їсти готувати. А що, не знаю. Достала фаршу. Достала фарш, щоб розмерзався.
Навірно, суп зварю із фрикадельками, бо такий невеличкий кульочок достала, щоб мені нараз на суп було. Бо ми як ото намелювали м'ясо, то разне, знаєте, і більший кульочок фаршу, фаршу робили, і меншенький. Тож достала менше і буде, мабуть, сьогодні суп з фрикадельками. Все, суп я свій вже доварюю. Зараз кипне, бо кинула цього жменю макаронів сюди дрібненьких. Мене Артем любить із вермишеллю. Все, отакий супчик на сьогодні готовий. Зараз покипить трошечки і вимикаю. Все, із фрикадельками. Моркви, звісно, чимало, ну нічого. Морква корисна, вона ж домашня, купована, не купована. Це купована, не така домашня, дуже поживна. Все, мій суп готовий. Кипить вовсю. Вимикаємо. Ось. Гвардія Савочкини, ходімте. Поїли. А, щас ще понасипаю. Що ще приносить? Щас принесу, доць. Куряче царство. Ви щось хочете сказати? Да, ти мені щось розказуєш? А, і так уже сокоче. Анде. Що ти мені хочеш розказати? Сокочеш. Ідемо зараз глянемо, чи є яйця. Так, занавісь. Доць, ти йдеш? Ні?
Щось нема, сьогодні виходний у них. Одне є. А там знов зробили туалет, гади. І тут нема. А, зараз соберемо. Сьогодні гарно, тепло, в нас тепло. Сніг розтає потихеньку. Все. Зима закінчилась. Не встигла прийти, вже й закінчилася. Зато пару днів морозу і всі чорні рози стоять, все стебло чорне. І ця ось чорна стоїть, хоча була цілу зиму така зелена стояла. Все почорніло, воно аж в самому низу там зелененьке. І ця така сама ось чорна. І жимолось всі ці бруньки померзли, я дивилася. Мой ягід не буде. Так що все ось розтає. Скоро будемо потихеньку гребти. Весна. Подивимося сьогодні на мій перчик. Дивіться, який вже. Той, що сіяла з домашнього насіння, тягнеться до сонця. Цей, що перший зійшов, прям такий гарний-гарний, а цей, що у дві тисячі двадцять другому році збирали ще зерно, там ще дивлюся, де-не-де ще і прокльовується. Але ж все ж таки єсть. А цей, що ось купила в магазині, так перець страшний. Все, дивіться, скільки зійшло. Хоча тут зерна було так доволі, знаєте, немало. Вон ще один крючок вилазить. Такий щось він слабенький дуже. Ну, не знаю, побачимо. Це оранжевий, там червоний і жовтий з червоним. У нас сьогодні сонце виглянуло на вулиці. Зараз трохи жалюзі опущу, бо припалює, бачите, орхідеї листочки проти стекла. То все. Це дуже не хорошо для них. Цвітуть мої красуні. То думаю, поки сонечко подивлюся на свій перець, що він там. Дивіться, цвітуть. Гарнесенькі.
І ця маленька. А ось жовта, дивіться, бачите, я не обрізала цю стрілку. Вона відцвілася, але я її залишилася. Дивіться, пускає квітонос і буде тут цвісти. Це жовта в мене. І цю теж саме, бачите? Також ось дивлюся, мабуть, буде ще на оцій. Можливо, випустить, да буде цвісти. Треба їх трохи попересаджувати, тому що, дивлюся, пропадають коріння чомусь. Чомусь сама не знаю. Бачите, багато щось такі не дуже в гарному стані, але зараз не хочу трогати, так як вони всі зацвіли у мене. А, курка кричить на дворі. А, сонце яке. Ці дні було в нас хмарно, сонця не було, але вітер на вулиці. Бачу, тріпає. Так що перець росте, орхідеї цвітуть. А ця ще, дивіться, така і нічого. Бачите, припакло сонечко на листок. Дивіться, ця ще й буде, можливо, і діло цю, що відсадила. Так що зараз опускаю жалюзі, їх побризгаю. Пилюки вже насідало, треба у ванну да покупати їх. Так що зараз закриваємо. Все закрила, не наглухо я закрила, щоб просто не так палило листя. Звісно, перцю тут буде так темнувато, ну нічого, мені орхідеї важливіші, ніж той перець. Так що трошки їм притінила, і перцю нічого не станеться. Тож тепер хай стоять. Ну той, звісно, класний перець. Ну нічого, може ще якийсь там зійде, не знаю. Ну я його ж не намочувала, це я намочила, то бачите, гарно зійшов. А то й ні. Хоча мені писали, <laughs> що я не намочила, а утопила перчик. Ну, дивіться, який вже він зійшов гарно. Нічого йому взагалі не сталося. Зато гарно зійшов. Так що всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую вам за ваші коментарі, лайки, ваші підписки. Кому цікаво, хто ще не підписався, підписуйтеся.